Життя врятувала подушка безпеки. По обіді в середмісті зіштовхнулися дві іномарки. Водії неушкоджені. А ще покажемо, як у Славуті молодик відправив на той світ пенсіонерку.
Серйозних травм не отримали, а от від іномарок купа брухту. Аварія трапилась 8 квітня на Старокостянтинівському шосе. Лоб у лоб зіштовхнулися «Міцубіші» та «Тойота». 38-річного хмельничанина доправили до травмопункту із забоями, а 34-річну жінку не госпіталізували.
Водій автомобіля «Міцубісі» допустив виїзд на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із транспортним засобом «Тойота», за кермом якого перебувала жінка-водій 79-го року народження.
Винуватець аварії – власник «Міцубіші», що виїхав на зустрічну. Ймовірно, він заплатить штраф або у чоловіка відберуть права. А ще днями міліцію Славутського району шокувала звістка. До райвідділку подзвонив сільський голова. Він повідомив про вбивство 80-річної пенсіонерки.
82 роки – це вже старість така, що це ж не молода людина, пересуватися важко. Але хто знав, що це така буде трагедія.
Старенька жила сама і практично не виходила із хати. За нею доглядав брат. Коли прийшов вранці провідати родичку, знайшов тіло, на якому жодного живого місця не було.
Я прийшов в 7 часов ранку сюди. Всім ці двері були закриті, а ті другий день показував, були закриті, вони були відкриті, стуло перекинуте повністю. І вона, бачу, лежить боком, крита голова, з головою крита. Я відкрив, вона, побачу, холодна.
І справді померла не своєю смертю. За попередніми висновками судмедекспертів бабусю задушили і зґвалтували.
Беру сусідку, грію воду, дайте мити. Як ми вже зняли її, її чуть обмили, як ми до її, то голова, ну, не можна глянути, струп просто, ока нема, шия дуже розпухша.
На очі правоохоронцям потрапила чорна чоловіча шапка. Її знайшли у хаті пенсіонерки. Власник, 26-річний сусід бабусі. Того вечора він хильнув і просто переплутав подвір'я. На стару накинувся із кулаками.
Каже, батя, я пойду. То йди, то я пішов додому. Поки кажу, ти прийдеш, то кажу, то візьмеш хліба. От. Ми тут взяли хліб, не хліба, і хліба немає, і його немає. І сигарет немає.
Підозрюваний в ізоляторі, якщо висновки експертів про зґвалтування не будуть хибними, сяде за ґрати до самої смерті. А поки що агресивному молодику загрожує 15 років позбавлення волі. Ірина Поліщук, новини 33 канал.